Фотовиставку про жінок і війну привезли в Кіровоград. Створили її фонд народонаселення О О Н та Український жіночий фонд. Майже сорок світлин розмістили у картинній галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна». Мета проєкту – спростувати стереотип про те, що війна цілком чоловіча справа. На фото жінки, що доводять протилежне. На презентації побувала Олександра Ільченко.
Фотовиставку назвали «Жінки і конфлікт». Уперше її презентували в Києві у грудні дві тисячі чотирнадцятого. Відтоді вона побувала в Харкові, Вінниці, Сєвєродонецьку, Житомирі, Маріуполі, Білій Церкві. Тепер привезли в Кіровоград. Тетяна Дмитренко прийшла на презентацію у перший же день. Каже, знає багато таких жінок, спілкується з ними з початку війни на Сході.
Оці епізоди, які зафіксовані на фотографіях, а це вже документи епохи, ми у наших бесідах з жінками східних територій, західних областей, наших центральних областей, ми в обговоренні відчули на собі біль одних, ентузіаст інших, оптимізм третіх.
На виставці тридцять сім світлин. Організатори переконують, це не просто фотографії, це справжні історії українських жінок.
Це все фотографії, які були зроблені українськими журналістами в абсолютно реальних ситуаціях, тобто це не постановочні фото. І, наскільки мені відомо, автори всіх фото – це українські журналісти. Подібні проекти, подібні до цієї виставки, показали, що жінки, їх роль, вона не другорядна, і їх вклад треба цінувати.
Серед авторів фотографій як жінки, так і чоловіки. Найстаршій героїні вісімдесят шість років, наймолодші юні волонтерки з Вінниці. Кожна чи може робить вклад в перемогу України. Тут жінки-солдатки, лікарі, добровольці, волонтери, наречені. Є на фото й ті, хто поніс втрати.
Я, коли йшла від бабусі, які розгромили літню кухню, якось мене цей сюжет і ця фотографія першою відволікла мою увагу. Я подумала, скільки ми ще, як ми замкнено живемо і не знаємо душі, біди одна одній, і, на жаль, не можемо допомогти. Живемо і по якихось дрібничках хвилюємося, переживаємо, що щось не так.
Відвідувачі на фото реагують по-різному. Хтось плаче, хтось каже, що це не жіноча справа, хтось з розумінням.
Але ця виставка потрібна, тому що потрібно формувати у суспільства правильний погляд на ті, на ті події і не забувати, що жінка є жінкою. І хотілося б побажати всім е, героїням цих світлин, перш за все, міцного здоров'я, щастя і хай їх мрії збуваються.
Пані Тетяна після перегляду надихнулася на нові ідеї.
Ми можемо свою виставку із місцевих жінок, і тих жінок, які приїхали з Сходу, їх залучити до цього і показати, наскільки їм важко, що в них залишається в душі, в кармані, як вони виживають.
У Кіровограді виставка перебуватиме два тижні. Яна Семенюк, Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.